Та сьогодні ми залетіли в Drive World. І подивіться, як ідеально створена ця парковка для цього танчика. Так, вжик, повертаємо. І чи зможемо ми заїхати так само? Ні, це неможливо. А оця тачка виглядає кльовенько. Опа, кастомізація. Давайте заїдемо. Так, що, сюди та треба заїжджати. Та, поїхали. Так, якщо вліземо, то заїдемо. Оу-оу-оу, я, походу, не влізаю сюди. Маленько зробили дирочку, маленьку. О, майже проповзли. Ні, давайте ще. О, проповзли. А, це оця фігня. Чи, о, до речі, кінти. Його ж можна пофарбувати, так? Мені здається, що так. Ага, поняв. Ні, а що міняється? А що міняється в танкові? М? Нічого, так? Дивно, дивно. Окей, давайте виходимо. Виходимо і поїхали далі. Так. Бенк пролетіли. Кінти ми проїхали. Так, go. А, ні, смеш-зону я не хочу. Смеш-зону ми не хочемо. Тут трапилось в мене щось все викинуло, тому давайте Around the World заїдемо. Полетіли. Полетіли, якщо чесно. Було б класно поїдуть, а що це таке? А що це в нас таке? Ага, це фура. Поняв, все окей. Все окей, так. Цікаво, давайте зайдемо, напевно, все-таки на наш аукціон. Бем, полетіли. Хотів би на аукціон залетіти, подивитися, що в нас там таке є. Ага, і, можливо, щось собі прикупити. Або продати. Не знаю. А що вийде, то вийде. Let's go, поїхали. А, так. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А зараз ми телепортуємося. Ну. А за мільйон? Я не знаю, що б я похотів би. Так, Бугаті за 4 мільйончика, окей. Так, беймінг. Що тут продається? Ясочка, яска буде. О, ця тачка. 600 тисяч. А, характеристики 175. Зараз буде Яско, кінти. От Яско буде цікаво. Яско буде цікавенько. Сподіваюсь, за мільйончик. Ого, хтось дав 600 тисяч. А хтось дав все одно за цю тачку 600 тисяч. Ага.
Так, отакое поїдемо. Бумк. Так. Все, купив чел за 600 тисяч, бем. Зена, от блін. 200. 200 і 223. 275. Як вам таке? Як вам таке, кенти? Може, мені його продати за 2 мільйона? Ідея дивна, але прикольна. Ой, подивіться, а що це? А чого він такий маленький? Порівняно зі мною? Не знаю. Це хто? Яско, це Ясочка. 2600. Ага, 2600. Ну, майже, майже, майже що в мене є, але. А окей, нема в мене стільки грошей. На жаль. Тому беремо мапа, Change Map і Кібертрон. Полетіли. Отам полетіли, подивимося, що є. Так, полетіли. А поки ми телепортуємося, підпишіться на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. Так, бо ми виконали місію і залишилась оця місія. Smash Score. Smash Score це ну, складна місія трошки. Дуже складна, якщо чесно. Тому я хотів би якісь гоночки. Оу. Я би реально хотів би якісь гоночки, але поки я їх не бачу. Ну, тому можемо взлетіти поки що отакої. Бум, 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 бум. Так, нажимаємо, нажимаємо, нажимаємо. Так, 260, 270 летіли. Так, їдемо прямо. Так, ну давайте Surface. Давайте оце. Так, їдемо. Куди ми доїдемо без? Опа. Полетіли на базу. Точніше, на Surface десь. Так, ну, цього кента я обжену. Оцього кента я обжену. Цього так само. Бо вони всі нуби. Вони всі нуби, реально. Вони реальні нубики. Оу. Так, заїжджаємо. Опа, паршак. Паршак це цікаво буде. Проти паршака буде складно, я думаю, їздить. Але полетіли. Спробуємо. Спробуємо. Так, нажимаємо і поїхали, і поїхали, і поїхали, кенти. Так, я вже перший. Я вже перший, кенти. Так, мені так треба. Оу, я останній. Так, я останній. 34, дивіться, навіть хтось мене навіть не обігнав. Тому в мене є шанси, я так розумію. Ще когось наздогнати, наприклад, цього Даджа. Даджа ми обігнали. Я вже перший, я перший, кенти. Так, last checkpoint одразу. Так, ну Даджара далеко не від'їде від мене. Оу, а отот чел доїде.
Але зараз буде труба. От в трубі йому буде, мені здається, погано. А хоча і мені погано в трубі, але окей. Так, оу-оу-оу-оу. Так, дуже складно зараз оці штуки об'їжджати. О, last checkpoint. Їдем, їдем, кенти. Так, залишився. Я не знаю, хто це. На Поршака він не був схожий, бо він чорний. А Поршак якого кольору був? А хто його знає, та? Блін. А окей. Але якщо це Поршак, то мені ГГ. Бо він, мені здається, вже мав би навіть і доїхати. А, так, скоріш за все, так. Скоріш за всього, він вже доїхав. Так, Даджара впав, а я полетів. Я пролетів, кенти. Так, їдем. Опа. Опа, це хто? Це хто? Це хто? Це не це мій чел? Цікаво, ні, це не мій чел. Я би вже став би першим. Блін, він, походу. А, він проїхав, блін. І хто це був, цікаво. Зараз подивимося, коли доїдемо, дізнаємося, хто це. Хто це такий наглий кент? Так. Блін, це Поршак. Ай-яй-яй-яй, як боляче. Блін, а як боляче на це дивитись. Ех. Ото я провтикав, я завжди там провтикаю. Але, блін, а він нубасик. Він реально нубас. Так, що там, скільки мені залишилось? Ще трошки. Трошки. Так, давайте знайдемо якусь штуковину і поїхали, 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 поки не почалась гоночка. Так, їдемо оце тараном. Оце бум-бум. Уй. Так, давайте Кібертрон тепер. Давайте тепер іншу. Але хтось хоче ту. Так, все, я виконав цю кляту місію. Так, Surface все одно, блін. Блін. Окей, я цих двох кентів обганяю. Якщо не затуплю. А це дуже можливо. Так, Поршак буде мій ворог. Я буду намагатись не затупити. Please boost. No have, братуха. Оу, воу, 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 воу. Оцей філ буде дуже складно обігнати. Оцього, таку фуру буду складно обігнати. Please boost, навіщо тобі буст, братуха? Навіщо тобі буст? Їдь прямо і все. Ну, скоріш за все, мене зараз фура обганяє оце? Ні, не обганяє. Не обганяє. Ого, Поршак. Ото Поршак улетів, отой Поршак улетів, я розумію. Точніше, я не розумію, як він це зробив. Оце дуже складно, мені здається, було зробити. Так, last checkpoint. Їдем. Їдем. Поршака я обганяю зараз. Так.
Я третій, мені не можна бути третім. Так, Поршака, воу, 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 воу. А що він набирає швидкість? Кенти, чо я п'ятий? Точніше, четвертий. Ага, я останній. Кенти, я останній. Я просто туплю по повній програмі. Я по повній програмі туплю. Я четвертий. Я четвертий. О, хо-хо-хо-хо, четвертий за 50 секунд. 50 секунд, блін. Як міг я так затопити? Добре, що хоча б не п'ятий. Опа. Бемк. Бемк. Я вже третій. Я вже третій, кенти. Тепер їдемо далі. Тепер їдемо далі. А походу вони гіпер, гіпер класні, оті гонщики, бо вони знають усе, я так розумію. А тому це дуже погано для нас може скінчитись. Ну, воно вже дуже погано закінчується. Так, я 1200 майже пролетів. Так, отут треба отак зробити. Отакої і отакої. Отакої, во. Отак ми летим прям гіперкласненько. Отак прям гіпер летим, але, на жаль, ми вже нікого не наздоженемо, бо я вже побачив, що хтось приїхав перший. Ну, походу, всі троє вже приїхали, точніше двоє. Ага, це фура мене обігнала також. Ага. На жаль. На жаль. Так, що там по questions? Ага, блін, це драйв. Мені оце цікаво, як зробити. Мені цікаво це зробити. Точніше, мені не цікаво це зробити, але як це зробити? Так, Яско пролетіли на 1000 кілометрів, і ми пролетіли на 1200. Але поки що потаранимо все. Так, тут. Ооо. Так, телепортуємося ще раз на місію. Беньк, беньк. Так. 6 футів пролетів аж. Так. Total 200. Я 10 ранг. Оу, блін. А все погано. Так, їдемо назад, їдемо, їдемо, їдемо. Так, Кібертрон. Мені вже не хочеться цей сюрфейс робити, бо він мене бісить. Він мене просто бісить. Так, бум! Сіки, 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 сіки. 995. 995. Так. Так, let's go. Let's go. Так. Can some boost the race. Братуха, в мене нема. Охо-хо-хо-хо, тут Бугаті. Кентафарики, я буду останній. Я думаю, я буду останній. Oh, shit. Oh, shit. Але, можливо, напрямки я обжену всіх. Можливо. Можливо, але Бугаті стопудняк мене наздожене. Бо це ж Бугаті. Це ж Бугаті все-таки. Дуже швидка тачила. І також дуже дорога.
І ще й дуже дорога. О, поршак пролетів мене? Як? Блін, а як? Оу, ще один поршак мене обігнав. Ні-ні-ні, поршаки, я вам так легко не здамся. Ага, отако я здався. Отако я і здався. Я просто пропустив і забрав свій шанс обігнати отого першого поршака. Якщо він тут не затупить і не вилетить, в мене нема шансів. Я думаю, в мене немає шансів це зробити. Так, 270. Ого! Він просто напрямки. А як? А як? В нього ж максималка набагато, набагато менше повинна бути, ніж в мене. Так, last checkpoint і їдемо. Оу, куди ти, фура? Фура, ви що? Ви з глузду з'їхали, еу. Так, мені хоча б третім будь. Хоча б не четвертим. Фух. Так, їдемо. Оу, я знайшов поршака одного. І затупив одразу ж. І затупив одразу ж. І заповільнився по максимуму. Оу-воу-воу-воу-воу-воу. Чел, куди ти поїхав? Чого ти такі швидкі? Так, їдем, їдем. Оце тут. Оу. Все, чел вже приїхав один. І зараз, мені здається, мене фура ще й наздожене. Ще й фура зараз. Опа! Там хтось стояв. Там хтось стояв, сподіваюсь, той, який мені треба, щоб стояв там. Один з поршаків. Так. Їдемо вниз. Їдемо вниз, набираємо максимальну швидкість. 270, 280, 290, 310. 310 я зупинився. 310 я зупинився. Мене фура обігнала. Мене фура обігнала просто попереду, попереду фініш, і він мене. О, мене всі обігнали, я четвертий, я п'ятий. Кінти. Я психую. Як так-то? Ну як можна було так затупити? А, це Бугаті мене обігнало, до речі. Це ще й Бугаті була. Так, бем-бем. Опа. Я вже почав виконувати цю штуку. Опа. Так, давайте полетіли, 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 полетіли. Так, отут будемо зупинятись. Зупиняємося від цієї штуковини, розвертаємося. Опа, айкон давайте. Це щось новеньке. Так, їдемо прямо, їдемо прямо. Просто прямко. Ага. У. Ох ти є. Так. Ага, я ще й тут затопив. Опа, тут хтось бустанув цю штуку, вона 40 тисяч тепер дає. Ну, вона може і давала 40 тисяч. Так. Залітаємо, залітаємо. Ого, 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 ви бачите, скільки тут танків? О, Ку, до речі, до нас залетів наш підписник. Ку. Ку. Ку, Бартуха.
Так, бем, ку. Сподіваюсь, що ми зможемо нормально тут поїхати. Хтось спеціально чекав саме цієї катки, щоб її забустити. Бо тільки на неї забустив. Так, 11 людей в гонці, 11. І я перший лечу. Я перший лечу, кенти. Останній, я не хочу бути останнім. Мені не подобається 11-й, третій. Ні, куди третій? Ну, третій це вже забагато. Це третій вже забагато, реально. Хочуть від мене. Так, Бемк обігнав, і зараз, можливо, і цього наздоганю. Так, наздожену. У, Поршак мене обігнав. Все, дивіться, мене Поршак вже обганяє. Бемк. Ну, коротше, поршаки це мощна штука. Я знав це, але я думав, що не настільки. Не настільки мощні. Окей, кенти, в мене є ще один шанс, як їх всіх обігнати. Як це зробити? Це взяти нашого метеора. Я знаю, він гіперповільний для цього танка. Але ну що ж я хочу? Ну що мені поробити? Ну що зробити? Так. Їдем. Їдем, їдем, їдем далі. Так, оп. Я вже четвертий. Я вже четвертий показую. Так, я не хочу бути четвертим. Хоча б третій. Ні, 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 куди ти, Нісан? Нісан, куди ти летиш? Ні, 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 ні. Я вже четвертий, кенти, я вже четвертий. Так. Буст. На бусті бахнем його, мені здається. Так, ще трошки, ще трошки. Ще трошки, і ми його обженемо, мені здається. Просто секунди, секундочки. Так, бенк, бенк. Так, нагору. Оу, я був третій. Я був третій, і я зараз третій, походу. Ага, ось тобі. Ось тобі ще один чел обігнав. І я вже четвертий, мене ще й розвернуло. І я впав. І я впав. Там чел також затопив. Але, ну, я ж затопив. Ех, хе-хе-хе, як так можна, як так можна? Завжди будь останнім. Що це таке? Ну, що це таке? Четвертий з 11. Опа, я його навіть бачу. А я його навіть бачу. Так, last checkpoint знову. Знову. Мільйонний раз. Так, куку. А так, охо-хо. О, я вже 15 level, до речі. Кенти. Так, бемк. 50, 60, 64 тисячі. Вау. Мені таки подобається. Так. Бемк. Давайте ще. Давайте ще. Так. Упираємося в цю штуку. Розвертаємося і їдемо. І їдемо по максимальці. По максимальці. Бемк. Фути, фути, фути. Так, бемк. Ну, давайте ще раз, та? Мені дає, та, походу, ця штука щось. Так, я затопив щось. Опа, я перший зато. І зато я перший. Ні, я не перший. Прикиньте, я ще й не перший. Оу.
Так, їдемо, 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 їдемо. Так. Ку. Ку. Ку, братуха, ку. А, так. Їдемо. Їдемо. Летим. Бем. І що, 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 що? 1000, 1000 футів. А, окей. А тут що? Бдуф. Ще пролетіли щось там. Багато всього. А, бенк. А, ага. Please let me win. Прикольний чел. Дайте мені виграти. No, <laughs> yeah, нормас. Так. Ну ми ж летим зараз, ні? Так. 400. 420. 50. Я 500. Кенти, 500 лечу. 530 чи щось таке було. 530. Опа, мені ще насипало. Нормально. Так, ми зараз отримаємо ще одного кентафаріка. Мені це подобається. Ух, мені це подобається, кенти. Ви не уявляєте, наскільки мені це подобається. Так, бумк. Сенерсу розвернуло. Дякую тобі, скала. Так, Лейкон знову. Знову Лейкон хай буде, бо вона найкраща, як на мене, з цих гонок усіх. Так, фути, фути, фути. Так. 1400, бемк. Виконали місію, бемк, отримали оцього кента. Ну, я думаю, що треба його взяти, подивитись. Так, бемк. 1400. А в цього 1400, 410. Ага, ну я його прокачував трошки. Так. А, Braking 76. В цього кента 100. Окей, я теж вкачував. А що тут? Окей, давайте на ньому поїздимо трошки. Трошки поїздимо. Подивимося, що це за фура. Ну, розганяється він так собі, якщо чесно. Так. А, де повзе він прям повзе. Так, Кібертрон знову. А, так, а це нова, та, знову. Так, у-у-у-у-у. Ні, ну виглядає він ще бомбітл. Просто бомбітл. Так. А, ніхто не захотів сюди заходити, мені це подобається. Мені це подобається, тому я, можливо, буду першим. Ні. А, фуф. ФФ. Я буду першим. Я буду першим. Let's go. Бо цей вочел нуб. А, ну ми по. Ні, ми не будемо іздіватись над ним. Просто поїхали, просто поїхали, кенти. Так, оце залутаємо, все, я перший. Але повзем ми прям повзем. От повзем ми прям повзем, на жаль. Але їдемо ми теж нормально, 200 вже летим. А трошки більше вже. Ну як трошки, на 200, на 40 кілометрів. Так, отут ми пролітаємо. Подивіться, як це класно. Ідеально. Так. А тут повертаємо.
І їдемо в цей бік. Вау, ідеальна машина, якщо чесно. Прям кермується вона шикарно. З тим, що я його навіть не прокачував. Тобто, ну, нормас. Нормас, так, їдемо прям прямо, і це шикарно. Нагору 274,3. Так, бум, 280 полетів. Просто 280. Так, а чому ми нагору їдемо? Оу, так. Бемк, сюди, сюди. Так, тут повертати треба. Ні, ну машинка нормас. Марка ще машинка нормас, і в мене, тобто, є фура. Мощна фура, така швиденька, тому це класно. А я ж думаю, що це фура, та? Я сподіваюся на це, що на ній можна таскати оці здоровенні грузи. Так. Бемк. Цікаво, настільки він далеко від нас зараз. Отой очел на отой дивній машинці. Дуже дешевій. Так, бум-бум-бум-бум-бум. Так, отут проїжджаємо, отут летим. Так, ого. Оу-оу-оу. Я зупинився. Я зупинився, але. Ну що, нас же ж не цей. Не буде першої той машинки, щоб я став другим. Ні-ні-ні. Я думаю, це неможливо. Так, Кібертрон Серф. Бей. А, він навіть вийшов. Він навіть вийшов, бо поняв, що зі мною ганятись немає сенсу. Так, давайте одне протестимо. Чи працює це як фура? Чи так, чи ні? Шкода, що танк не працює, бо він сильніше трошки. На ньому приємніше кермувати, типу. Ну, так, let's go. І шкода, що вони усі оці кібертронні штуки не влазять на Drag Race, бо я би розвалював там всіх би. Бо просто 275 максималочка. Це ж шикарненько. Так, тракінг, бемк. Берем. Оу! Це не фура, кінти, це не фура. А що це таке? Скажіть мені, що це таке? Це машина, так? Да, дивно. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відролика. Постав лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. І ми назбирали 300 тисяч за один відосик, тому це нормасно. Нормасно, а поки до нас ще один підписник завітав, тому всім дякую.